І знову хочеться бути гарною. Справжні моменти життя. Ось такі вони, ці справжні моменти життя. Завжди нам, дівчатам, хочеться бути гарними. Троянди прикрашають завжди нас. От показую оцей букет чудових троянд. Так, це мені зять подарував на день народження онука. Але сьогодні у нас друга дата. Така дуже важлива в нашій сім'ї дата. Я навіть сережки, бачите, які одягла? З сердечками. Так, сердечна дата. 45 років нашого спільного життя з чоловіком, нашого щасливого сімейного життя. І хочеться бути гарною. А щоб бути гарною, я маю себе підфарбувати. Так? І починаємо себе підфарбовувати, як завжди. Починаємо так, де мій крем для рук, що ми повинні дбати і про руки також. Для того, щоб нам чоловіки цілували руки, так, значить, маємо стежити за тим, щоб і руки були гарні. Не тільки обличчя було гарним, і все було гарним у нас. І починаємо так підживлювати, підживлюємося, підживлюємо, що тут у мене сьогодні, чим я сьогодні взяла підживити обличчя. Підживлюємо трішечки обличчя. Так. Елементи макіяжу, підживлення обличчя. Підживлюємо його для того, щоб бути гарнішими. Завжди нам хочеться бути гарнішими. Так, і для цього саме ми підживлюємося. Підживлюємося. Хтось натуральними засобами, я також іноді натуральними, там маски якісь роблю із натуральних засобів. Ну, але так як ми знаємо, що дуже часто лінь це все натуральне робити, то ми користуємося саме ось такими. Ну, що далі? Далі хочеться завжди підкреслити чомусь в першу чергу очі, так? І беру свої улюблені тіні і починаю підкреслювати очі. Так, кісточки ще. Ще мені треба взяти кісточку. Так, кісточки. Кісточки. Для того, щоб розтушовувати, маємо користуватися кісточками. Так, беремо яку кісточку, візьмемо ось цю кісточку зараз. І починаємо працювати над обличчям. Святковий же день сьогодні, святковий, не дивлячись на те, що ще рано, ранок, а я ж в очікуванні ось такого свята великого. Так, і тому хочу бути гарною. Так, візьму трішечки ближче люстерко. Так, для того, щоб мені краще бачити, так. Так, краще видно, і вам також видно, що я там малюю. Так. А я ще забулася. Ну, добре. Тіні та тіні. Зараз поки що тіні покинула малювати. Чому? Тому що мені захотілося ще трішечки скористуватися тональним кремом. Так, сьогодні я скористуюся отаким тональним кремом. Так. З люстерком мені так видніше. Як завжди, я люблю багато тонального крему, а нанесу його небагато. Так, ще візьму навіть трішки. Ось тут треба додати на лоб тонального крему. Добавила тонального крему. Зараз розтушуємо. Дата визначна така. Прожили ми з чоловіком 45 років. І знову весна згадується та, що була 45 років назад. Знову згадуються ті події, які відбулися. Так, і цікаво, що от відбулися вони у нас у таку гарну пору року. Тобто згадуємо не тільки поєднання нашої долі, а згадуємо іще і те, що це було такої гарної пори року. Було дуже супер, все гарно. Запитую в чоловіка, що ти пам'ятаєш, ну як оце, ну він мене забрав, так, посадив в машину, я ще студенткою була, так, але Потім довчилася. Я вчилася, він мені дозволяв вчитися, вчилася далі. Запитую, що запам'яталось? Він говорить, ну така гарна була погода, як оце зараз, отак було тепло, отак все квітло. І, мабуть, це якийсь такий непоганий показник відгука мого чоловіка саме як. Так, що я взяла, не показала вам так, взяла бронзер. Сьогодні яскравіший буду, навіть бронзер використовую. Буду трішечки яскравішою. Хочеться ж бути яскравішою, так? Покохав же мене 45 років назад чоловік, то нехай і зараз кохає, нехай бачить мене гарною. Сьогодні більше собі косметики беру. Так, використовую. Сьогодні по повній програмі, бо повна програма 45-45. Така дуже гарна дата. Називається Сапфірове весілля. Так, ну, мабуть, достатньо, але не зовсім вже такої зовсім яскравої. Йде ця кісточка, що я брала розташувати тіні. Так? І розтушую. От. Добре, оце зараз ці кісточки придумали. Раніше ж не було такого. Що дійсно таке ти собі розтушував, розніс ці тіні так, як ти бажаєш. Хоч можна ж було раніше там кісточки купити, але ну, не здогадувались до цього. Бачимо, удосконалюється все. В тому числі і засоби для нанесення макіяжу для нас з вами, дівчата. Ну, звичайно, завжди зараз кремом руки намазала, важкувато відкрутити. Беру сьогодні святковий день, хоч я не люблю вії малювати туш'ю, не знаю чому, так мені не подобається. Туш потім це змивати, але також гарні засоби для змивання, але сьогодні скористуюся і ще і нанесу собі туш на вії, скористуюся іще одним засобом для того, щоб ми були красивіші.
У нас же день сім'ї. Це не тільки, що ми з чоловіком з'єднали свої серця, а це ціла сім'я виросла. Так. Чудова сім'я і дуже гарно саме присвятити свій час сім'ї не тільки на кухні, у будні дні, сьогодні святковий день, сьогодні присвячувати себе на кухні не буду, дуже велике свято. Звичайно, свято буде й вдома, буде все-все-все, але, так як я говорю, є сім'я у мене, є ось зять, який подарував квіти. Також він сьогодні буде приймати участь. От, є донька, на жаль, синочок на небесах, він нас бачить. Це одне, що затьмарює радість, але є ще донька, дякую Богу, онуки. От, і маю дуже гарного чоловіка. Так, я вже нафарбувалася. Зараз я іще залишилося мені підмалювати губи. Зараз я їх підмалюю і буду гарною зустрічати день. О, так, мабуть, я не то вирішила прямо зранку, щоб мене чоловік побачив, напевно, використаю не ту губну помаду, а візьму щось яскравіше. Сьогодні яскравий день. Так, що я виберу зараз, що я виберу із косметички. Дивлюся, яскравіший засіб взяти для нанесення на губи. Так, що я беру? Шукаю, що мені взяти. Так, вирішила, ось що я беру. Так. Гарною так гарною повинна бути. Ранок зустріти якраз біля білих троянд і червоні губи.
І донька також мене зараз такою побачить. І онуки. І синочок на небесах також маму побачить гарно. Так. Ось і мій макіяж, і сердечки в вухах, і сердечко моє велике для моєї сім'ї. Так, не тільки моя сім'я мене любить, чоловік, а я так само люблю дуже чоловіка, дуже люблю свою сім'ю. І бажаю, щоб у вас у всіх були дуже гарні сім'ї, щоб була любов, кохання, турбота, щоб от і суперечки нехай <laughs> будуть, так, у кого їх нема, тих суперечок, але я завжди раджу, так як у нашій сім'ї. Так, ми також сперечаємося, але миріться, будь ласка, миріться. 1, 2, 3, 4, саме більше 5 хвилин на образи, і миріться, і все буде добре у вас, тому що кожна сім'я має бути щасливою, і ми маємо дбати про свої сім'ї не тільки, щоб у нас було гарно там на обличчі, і гарно скрізь, а щоб в душі було гарно в нашій сім'ї. Ми про це маємо дбати. І справжні моменти життя з вами. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь, заходьте до нас в канал. Ми з задоволенням будемо робити для вас цікаве відео. І зі святом вас! 1 травня, день весни, <laughs> день кохання. Бажаю всього доброго!